Всіх вітаю! Замовив з Китаю ось такий набір для моніторингу тиску в шинах авто. Вирішив показати, як він взагалі виглядає, хоча протестувати його, чи він працює, потім уже встановлю на авто і подивимося, як він себе покаже. Ось такий комплект, тут нічого насправді цікавого немає. Мінімальна інструкція, там якісь дві наклеєчки. Сам пристрій, який під'єднується до, наприклад, Android магнітоли. Я буду під'єднувати до планшета для тесту через перехідник по ю ес бі, який отримує сигнали від ось цих чотирьох датчиків. Ось такі датчики. Такий мають вигляд. Відразу виглядає як пластик, але це не пластик. Вся ця частина, ця гайка, вся ця частина, вона алюмінієва. Це відчувається, воно холодить. Тут у нас іде силіконова шайба, яка зсередини має дуже добре все ізолювати, щоб не виходило повітря. Потім це вставляється в диск, потім ця шайба, вставляється ця шайба і зажимається. Сам датчик, ось це віконце, через яке він міряє тиск. Є чотири такі датчики, вони всі підписані. На них є маркування еф ел, це front left, передній лівий. Так само на всіх інших також є такі маркування. Rear right, задній правий, front right, передній правий. І останній у нас rear left, задній лівий. Всі датчики мають ось такі написи Made in ю кей, начебто United Kingdom, але, звичайно, зроблений в Китаї, скоріше за все. Не регулюється, я так розумію, кут нахилу датчику. То ми не можемо кут нахилу датчику регулювати в одному положенні. У нас приходить, і так ми його і зажимаємо. Що ж, давайте зараз підключимо всю цю систему до планшета і подивимось, що взагалі Чи взагалі воно запрацює? Програми в Play Market немає, тому програма у нас має бути на флешці. Підключаємо і дивимося. Так, саму програму я вже встановив, як бачите, але все одно підключу флешку через перехідник до планшета і подивимось, які файли лежать на флешці. На флешці у нас лежить декілька файлів, декілька версій програм. Також є якісь нотатки відносно інсталяції. Відразу скажу, як на цьому на планшеті, по крайній мірі. Версія один і сім стала, але не працює. Відповідно, я вставив версію один і п'ять. Версія один і п'ять начебто запрацювала. Далі ми підключаємо ось цей пристрій так само через перехідник до планшета. У мене вже вже налаштував автозапуск, щоб по приєднанні цього пристрою запускалася б ця програма. Ми відразу бачимо, коли значки ось такого кольору, а не червоні, означає, що воно знайшло всі ці чотири датчика. Відповідно, ми можемо зайти в меню парування, і тут видно, трошки ближче зараз продемонструю, видно якісь ай ді-шки. На жаль, ці ай ді абсолютно не співпадають з цими ай ді, які вказані. Тобто, якщо цей ай ді пошукати ось там, ви його, на жаль, не знайдете. Ну, воно і не дивно, Китай, але начебто працює. Тиск я зараз, на жаль, перевірити не можу. Якусь температуру воно показує. Що ж, далі спробуємо, скоріш за все, буде доступ до компресора. Спробую якимось чином тут накачати якийсь невеличкий тиск і перевірити, чи передаються дані в програму. Далі вже будемо монтувати їх в колеса і перевіряти з Android магнітолою, яка також поки що їде з Китаю, з Китаю ще не доїхала. Наступне відео вже буде про те, як я підключу все це разом до китайської магнітоли і будемо перевіряти, як це все буде працювати. На цьому все. Дякую. І ще забув сказати вам такий нюанс. Всі чотири датчика до приймача вже під'єднані. Тобто вам не потрібно самому кудись заходити і щось приєднувати. Ви просто розміщаєте ці датчики. Ну, для тесту можна спочатку розмістити їх поруч. Потім заходите в цю програму, даєте їй доступи всі, які потрібно, і відразу ці всі датчики чотири автоматично приєднуються до приймача. Можете зайти, перевірити, що тут всі ай ді-шки відображаються, що всі датчики приєднані.